Всім привіт, з вами MamBa206, і зараз я буду грати в Minecraft. Всім приємного перегляду. В цій серії ми так нічого майже і не зробили. Але в цій серії я вже думаю, що ми хоча б накопаємо трохи заліза. Хоча б, ну, чуть-чуть, капельку хоча б, щоб був. Я, кстати, проголодався, морковку з'їм. Ну, то його. Да.
You are my sunshine.
Це хто? Якийсь челік до мене в монітор заліз, капець. Віруси вже настільки прогресують, що і Брона поставили вірус. Я за кадром трохи розстроїв свій дом. Ну як розстроїв, застроїв. Застроїв. В том имею в виду. І тепер він виглядить отак. Тільки у нього немає криші, у нього тільки пол є. І все. То мені я зараз буду кришу робити, бо то що залізе якийсь паук і все, нема мене. Як быстро я нарубав дерево. Це ж точно не монтаж. Маки зараз поставлю, щоб було елегантно. Саженець дуба, бам, факелочек. Хай отут буде стоять. Це викинув. І зараз буду робити наш потолок. Пам-пам-пам. Так як там крафтиться лестница? Вот так вот. Оп. Да. Вот так. От поставлю ще, бо якщо поставлю, зразу буду потолок, то есть робити. Если я буду прыгать, буду биться головою об потолок. Думаю, що буде не дуже приятно.
І, кстати, я в цьому відео добавив іще один ресурс пак на оце прикольне красиве небо. То я сейчас він вилізе название, то есть у вас на екрані. Я сейчас усі доски на це потрачу. Капець. Треба опять дерево йти рубати. Поставлю саженці дуба обратно. І піду. А куди піду? Дерево. Да-да, дерево. Дерево, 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 дерево. Деревце, деревце моє. О, все, улетів топор. Не хотів, не захотів за мною жити. Ну і все. І вообще, кстати, що робить круг у майнкрафті? Чого вона кругла, а не квадратна? Не поняв. Ну, криша є, тепер до мене ніякий павук не залізе. Отак. Ну як же красиво. І кругла луна у майнкрафті. Кругла луна. Да. Хто я? Я рижа мавпа. Роблю ступеньки, буду декорировать мою крышу. Бим-бум-бам, бим-бум, бим, бим-бум-бум-бум, бум. Бим-бум-бам, бим. Трин-тин-тин. Ну, кришу я зробив. Стеклянна панель мені вообще не надо. І ще скоро я в шахту думаю, що піду, бо то, що не діло, я в шахту сьогодні вообще не ходив.
Пособираю урожай, бо хочу їсти. Ну, я зараз именно не хочу, но потім вже захочу. То соберу. Пшеницю соберу і обратно посажу. Интересно, як голем ходить по компостеру і його, блін, не роздавлює. Магія, наверное, якась. Не більше. Магія, короче, вне Хогвартса. Він маг. Він левітірує на самом деле, щоб не роздавити нічого. Ой, що я сказав, конечно. О, можна вже їсти його. Перепікся. Головне, щоб реально не перепікся, а то буду хавати і все. Ну, я в шахту. Бим-бум, бам-бим. Пау. А нет, тут есть факел. Супер, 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 зима трава. Ну, в принципі, копаюсь, копаюсь. Ех. Мені саме головне зараз знайти алмази. І знайти алмази. Так. І зробити відро води, знайти лавове озеро і зробити портал в ад, щоб знайти стержні і пойти в Енд. Зараз я розравнюю пещеру свою, бо того що, ну, не кайфово мені головою об потолок биться. Думаю, не кожному буде приємно, коли ти лупишся головою об потолок. Ну, о, тепер не б'юсь головою об потолок. Тепер як нормальний чоловік можу ходити.
Перекушу морковкой. Морковка. Динь, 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 динь. Опа. Мазила. Ай! На! На, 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 на. Лук випав. Та ти що? Лук. Не вірю. Пауки оно стоять. Резня. Тут железо ще. Та ти що, забрати треба. А скільки там інтересно? Ну, це ви що, голема вбили? Голема зачекрижили. А хто буде деревню охранять? Капець, зачекрижили голема вже, поки я в шахті був. На, я каменщик, работаю 3 дня без зарплаты. Конечно, усіх кіркою дубасить дело непросте. Ну, а що робить, меч поламався. Прийшлось кіркою всіх дубасить. А уже світає. А це значить, що уже третій день у нас з вами іде. Осталось всього 96 днів мені прожити. What? Та за що, конечно. Ну, ладно. Мене убили. День же, чого ти нападаєш? А де вещи? Де мене гегнули? А, кріпер. Де мене гегнули, я не помню. Де вещи? Де вещи? А! На! На! А! Горю, горю, горю. Ух. Ну. Де вещи? Я не помню. Я так і не поняв, де мої вещи? Капец. Капец. Кріпер, не, туда не йду. Да що ти за мною зразу йдеш? Ну подошов я до тебе на міліметр ближе. Ой, привіт. А чого ви так дивитесь? Ну, окей, вийду. Не буду мішати. Може, вони щось там делали. Я не знаю. <laughs> А я їм помішав.
Може, тут вещи. Та капець. Вещи ушли на ножках от мене. Лосось. Лосось. Кріпер взорвався. Ну, чому мене не люблять так ці кріпери? Похаваю лосося, хоть и сырого, но зато, наверное, вкусный. И питательный. Ну и что можно сказать? Я
Я не отдам хлеб! Я каменщик, работаю 3 дня! Без зарплаты! Я не отдам, я голоден! Эй, заберите свой металлолом!
Ну, це я просто захотів немножко покопати. А чого я пропустив, як я знайшов свої реси? Бо того, що воно зайняло багато времени. Дуже. Я їх шукав, а оказалось, що вони, блін, за домом одним були. Ну, от, ну, як? Як я сам не знаю, як я міг так лохануться. Капець. Ну, зато собрав вещи. І став каменщиком на 2 секунди. Жалко мене. Без зарплати 3 дня работав. Уже четвертий день без зарплати. Ну, це капець, реально. Так, беремо доски. Бім, бум. І робимо собі правильно щит. Бо це piece of shit. Щит це щит. І шляпку надіваємо. Ну, що? Що, а не що? А так от. Опа, ага. Меч, да меч возьми. Ай, больно. А, ты братановича позвал. Да, капец я меткий. На, бам. Да, як ти попав? На, по своим стреляешь. Friendly fire. Капец, по своим стреляй. Бам, бам. Ну все, иди сюда. На. На. На, на.
Туда бота. Биканув на мене. Ну і получив за це. Ну, а я опять у шахту, бо того, що я можу. Шахта моя родненька шахта. Ех. Постоянно мене до шахти рве. Чого, не понімаю. Не пон. Переделувати треба буде лестницю. А я дальше копать. Бім, бім, бум, бім, бум, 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 бум. Бім, бум. Так. На якій я висоті? Ага. Ну, треба дальше копати. Факелочек поставлю. І далі. О, ого. Нічого сі. Водоемчик. А це видно той самий, що був у тій часті пещери. Ого, там железо. Да ви що? Сейчас дверь поставлю, бо захлебнусь. Быстрей. А, во. Фу. Так, факел. Блін, факел не поставиш. Погано. Дуже погано. Ну, хоча б железа тут багато. Лучше було б, конечно, если б в обычній пещері столько було, а не в подводній. Но така судьба. Видно. Видно, не судьба. Так. Запливай і ламай. Перехожу в друге место. Бо тут уже закончилось. Ось сюда. Давай, давай, во. Достаю, достаю. А прикиньте, я тут здохну. Це, конечно, умора буде. Ех. Так. Ламаємо опять, бо того, що іще на друге місто переходимо. Кстати, я оце тільки що осознав, що це, ну, как бы, саме довге відео <laughs> на моєму каналі ever. Вот, кстати, 8 минут 34 секунди 29 мілісекунд. Дуже довге.
За того так мало монтажу. Сорян. Просто багато записував. Мені я б його монтував часа 3. А я хочу як скоріше для вас випустити відео, щоб сьогодні ще одне зробити. І да, сьогодні буде ще одне відео. Так що ви її побачите. А я здох. Капець. Ну як так? На рівному місці взять і гегехнуться. Це я вмію. Та щас іще раз, наверно, гегехнусь, це ж я. Це за усі 8 год, які у Майн гуляю, ні разу його не пройшов. А тут должен його пройти. Чувствую, що я сейчас опять доплаваюсь. І сейчас кірку треба забрати. Кірка. А ні, це палка. Дихать, дихать. Чуть не помер. Ай, пече. Ай. Больно. Де вон? Ось, о, кірка, кірка. То, що надо. А, дихать, дихать, дихать. Главное дихать. Так. Дихать. Фух. Ламаємо. І переносимо в друге место. Ай. Да блин. Магма. Ты куда сейчас до магмы помру? Это вообще неуважение, если от магмы. Похаваю, в смысле, от гной плоти не дало, ну, типа не отравление, а голод. Ничего себе. Давай, не, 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 дыхать, дыхать, а, давай. У-у-у. А час чогось дало. Не помню. А як так? Тоді давало, а щас. Тоді не давало, а щас дало. Копать железо. Треба викопати це железо.
Ай, не, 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 не. І на цьому я буду заканчивать. Короче, всім пока. І на цей раз не буде приколів для тих, хто в наушниках. Я пошел.
Get out of my way.